Марія породила сина. Ой, як породила, стала сповивати. Люлі, люлі, мій синочку, а я піду спати. Люлі, люлі, мій синочку, а я піду спати. Мамо ж моя, мамо, завжди час годину, а я піду аж до раю, принесу перину. А я піду аж до раю, принесу перину. Ой, сину ж мій сину, ой, що ж ти робиш? Ще немає дві години, а ти вже говориш. Ще немає дві години, а ти вже говориш. Мамо ж моя, мамо, на те я родився, сотворив я й небо й землю, ще й не народився. Сотворив я й небо й Ще й не народився.
Здорові були, шановні!
Здоров.
Ох і вечір морозний який! Змерз, хай, дай, думаю, зайду до кумів, зігріюся трохи.
Ох, куме, добрий вечір! Проходь, сідай та дивись, щоб сьогодні без витівок твоїх.
Та що ти, кумонька, такий вечір, навіть і не думай про це.
Та знаю я тебе. Ну, добре. Ходімо, дівчата, до зустрічі щедрувальників готуватись.
А чого це ти сьогодні вирішив завітати до нас?
Та як же ж, я ж зранку ж тобі ще казав. Куме, чекай мене сьогодні в гості.
Тю на вас, куме! І чого б це я мав на вас чекати, коли я за вами ще геть не заскучав? Сидіть краще вдома, а я вас і по телефону почую.
По телефону, ой, по мобільному чи що?
А по якому ж іще?
Я ось недавно, куме, вичитав, що ті мобілки велика шкода для вашого дорогого здоров'я. Так що краще не беріть її у руки.
А що ж тоді в руки брати?
Ой, що та, та як ж? От лучше шмат сала, а ще краще кільце домашньої ковбаски в обидві руки. Целебний ефект обеспечен. Я хоч не буду переживати за ваше усе здоров'я.
Справді? І довго її держать?
А поки я не прийду до вас і не перевірю, чи правильно держите.
У руках ковбасу і не їсти.
Ні-ні-ні, ні, ні їсти, ні в якому разі не їсти, поки я не прийду.
Так руки заболять.
Аби не зуби.
А що, куме, і зуби можуть заболіти?
Хе, ще як! Якщо самому пуд ковбаси вмовтузити.
Ех, куме, бачу, до чого ви клоните, бачу, бачу. Хочете, аби я всю ковбасу з хати виніс? Так я вам і поспішив. Зараз ось. То вже і воно й несу. Може, й і на шию ще почепити.
Так сьогодні такий день, що гріх не почепити. І на шиї теж. Та ще й пісню гарну послухати. От як ця, наприклад.
До нашої хати завітав народний аматорський колектив «Троїсті музики» та тріо «Кумоньки» Новомаячківського сільського будинку культури.
А чи є, чи нема пан господар дома? Є? Тож дозвольте щедрувати.
Дозволяю.
Добрий вечір, пане господарю, вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Усім добрим людям здоров'я бажаю, аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось, у садочку, в полі, в хаті, щоб усі були багаті.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір, зичимо добра, понесемо цю ниву. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір, щастя і добра. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, горе облина, колосочка ціла жменька, щедрий вечір, добрий вечір, наша Україна ненька, вас благословля, колосочка ціла жменька, щедрий вечір, добрий вечір, наша Україна ненька, вас благословля. Щедрий вечір, добрий вечір, здоров'я вам на сотні літ, а другого Много, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на весь вечір, зичимо добра, а другого жита много, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на весь вечір, миру і добра.
Дай вам Боже хліб і до хліба, щоб були багаті. Дай вам Боже всього найкращого у ці святкові свята.
Під вікном щедрівка сіла, щедрик, щедрик, розгорнула чисті крила, зацвіла, заговорила, щедрик, щедрик, розгорнула чисті крила, зацвіла, заговорила, щедрик, щедрик. Брат поїхав до кохану щедрівочка, і кохані і веселі, батько просить до оселі, прилетіла. І чаклує мама тату, світлом радістю багато ластівочка. Жаркі яблука, містечко, добрий вечір, ні дороги, ані стежки, срібні зорі, як сережки, щедрий вечір. Ні дороги, ані стежки, срібні зорі, як сережки, щедрий вечір.
А до нас на свято завітав народний фольклорний колектив «Золоте гроно» Радинського сільського будинку культури, керівник Наталія Ремішевська.
Ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Де коза ходить, там жито родить, а де не ступає, там вилягає. Де коза ногою, там жито горою, де коза рогами, там жито стогами. Го коза, го козіра я, го го коза, коза білая, ой, розходився, розвеселився, по всьому двору, по веселому, ой, ти козанько, розвеселився, старшому пану в ноги вклонився. Ой, кажуть стрільці, всі хлопці стрільці, стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, прямо в серденько. Ой, вставай, коза, уставай, сіра, уставай, коза, вставай, білая. Господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець на цьому кінець, та ще й Голубець, на цьому кінець.
Рай Христовий звеселився, Ісус Христос народився, ой, на горі, на сіянні, там собирала вся громада, там і собиралась вся громада, ой, вся громада жидовая, стали вони суд судити, чим Ісуса Христа умертвити. Вони Ісуса Христа на хрест розпинали, гвоздями ручки й ножки прибивали. Древо за нігті заганяли, древо за нігті заганяли, терновий вінок на головку клали, шипшиною підперезали. Прийшла до нього Божая мати, Божая мати, ще Діва Марія, чи навіки синку помирає за всіх православних, страсть приймаєш, ой, приймаю, мамо, муки рани за всіх православних християнів.
Амінь, амінь, алілуя, слава тобі, Боже наш, ще й помилуй нас, слава тобі, Боже наш, ще й помилуй нас. З Рождеством будьте здорові, з праздниками.
Ой, в Єрусалимі, ой, в Єрусалимі рано зазвонили щедрий вечір, щедрий вечір. Ой, прийшла ж до нього, ой, прийшла ж до нього.